Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya, don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me twenty-four seven, and I ain't never gonna stop, no, no.
Друзі, всім привіт! Ми у Буковелі. І Буковель влітку – це щось неймовірне. Дивіться, яка природа, краса, дуже багато людей, нових закладів багато, багато є розваг нових. І зараз я покажу вам, розкажу, так що, come on, дивитися Буковель влітку. Це, друзі, центральна площадь Буковеля. І тут є аптека, туалет, є заклад Бугіль, це щось типу пузатої хати, я вам показував вже. Є прокати, аптека, скіпаси можна купити та магазин Астон. Невеличкий такий, маленький, але все, що вам потрібно, водичка та все інше, можна придбати тут. Морозиво бачу, людей дуже багато, слухайте, навіть не очікував, що стільки багато людей буде влітку у Буковелі. Але що маємо, то маємо. До речі, на підйомнику можна піднятися на гору. Коштує триста гривень, але там нічого нового немає. Там ті ж кафешки, що були взимку, я вам показував вже багато разів, ті ж стежки, тобто все старе. Нічого нового, тому йдемо в інший бік, у бік колеса огляду. Завжди мріяв на ньому прокатитися, але ще не був, ще не бачив його вживу. Так що andiamo, як кажуть італійці. До речі, одразу по дорозі побачив ще один заклад, новий сушія. Тут його раніше я не бачив теж. Тут сувенірні лавки знизу. Я теж ходив, вам показував. А відео взимку Буковелі я вам скину в опис, подивіться, під цим відео буде посилання. Дуже цікаво. До речі, в чому плюс Буковелю влітку, що ціни в ресторанах, кафе і так далі вдвічі нижчі. І в готелях також. Тобто готель, який коштує зимою три тисячі гривень, зараз коштує тисячу п'ятсот гривень. Це як приклад. Так що рекомендую Буковель відвідати влітку.
Дивіться, друзі, буковельський котик. Привіт. Боїться мене. Такий засмучений, трошки жарко, тому що сьогодні плюс тридцять п'ять. Бачите, ходить, шукає тінь десь. Ну, я його розумію. Я б теж знайшов, але треба знімати і йти далі. І тут одразу сувенірні лавки. Бачите, п'яна вишня тут є, какао львівське, якщо не помиляюся. Ось так все виглядає. Рушники бачу, носки. Навіть Nike є. Нічого собі. Це якийсь новий гуцульський бренд. Селін. Йо-моє. Нам так не жити. Буковель дійсно змінюється кожен рік, кожен сезон. Але в чому плюс, що тут можна купити все. Якщо ви приїхали без купальника, без лиж, без маски, без куртки, тут можна все придбати. Навіть забрати собі такого песика. Поїдеш додому до когось? Найдемо тобі сім'ю, так? Він, в принципі, не проти. Йдемо далі. Мене не перестає дивувати це архітектура всього цього комплексу Буковель. Тобто все чітко, все, де велодоріжка, де пішохідна доріжка, багато інфраструктурних класних рішень, ідеальне покриття дороги асфальтне, ідеальна є інформаційна така, знаєте, як туриста веде всі знаки, куди, що, де колесо огляду, де аквапарк, де будинок хаски і так далі. Все чітко, зрозуміло і це круто. За це респект. Зараз вже підійшов до Voda club. Тут така тераса, напої є, басейн. І дивіться, яке тусе позаду мене зараз буде.
До речі, особисто мені подобається у Буковелі пішки ходити без автомобіля. Тобто авто ставите на парковку і гуляєте тут хвилин, щоб все обійти, ну, двадцять від сили, можливо, навіть менше. Тому пішки класно. Така природа, гори, ліси. Що ще потрібно для щастя? А ось зараз наді мною вело такий, я не знаю, тролей наче. Люди на велосипедах їде по канату. Так. Зараз такий шум. Оп. І ось куди вони. Bike Zipline називається. А це, я так розумію, відділ продажу Клер нерухомості, якщо не помиляюся. І збоку від мене довгоочікуваний аквапарк. Я вже рік хочу сюди перше прийти, зняти для вас огляд, подивитися, що тут цікавого є. Я думаю, тут будуть новітні горки, новітні технології у самому аквапарку. Мені так здається, я не знаю точно, але є таке відчуття, знаючи всю Буковель. Тут все тільки найкраще. Найкраще в Україні в Буковелі. І ось, друзі, знизу пляж, а зверху колесо огляду. Вже підходимо до нього. Цікаво, які ціни будуть. Так, колесо огляду і підходимо, дивимося, які ціни. Ціни, загальний квиток триста гривень. Так, триста гривень, ну давайте прокатимося. Ось так, друзі, виглядає талончик, триста гривень. І заходимо зараз кататися. Так, заходжу в кабінку. Кабінка, кабінка виглядає ось так. Опа! триста гривень один оберт робиться. В кабінці, до речі, є, е, в кабінці, до речі, є кондиціонер. Ось дивіться. Реально прохолодно. Я думав, буде жарко, але ні. Не спекотно. Чому стоїмо? Що чекаємо? Невідомо. З одного боку парковка, з іншого боку ліс, і з третього боку найгарніше. Ні, друзі, це не колесо. А вигляд на озеро молодості. Так, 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 давай, давай. Оп, піднімаємося на самий топ. Слухайте, ну реально зручно. Тут можна компанію чоловік шість сісти. Кондиціонер є, панорама є на Буковель. Що ще потрібно? І з іншого боку, дивіться, парковка. До речі, я без автомобіля, ну тут я в мене припаркований в Буковелі в центрі. Не знаю, скільки коштує парковка, але якщо не помиляюся, близько ста гривень за годину. Такі ціни у Буковелі.
Після колеса огляду підемо зараз подивимося, що на пляжі цікавого. Тому що цей пляж новий, я його ще не бачив, не провіряв, як він, не тестував. Подивимось, який він і що є в ньому. Слухайте, ну тут класно, прохолодно так. Навіть не хочеться виходити. <laughs> І одразу прямо посеред лісу це Гуцуленд, зоопарк. Ось там вхід. Ось там самий зоопарк. Тобто, знаєте, вся Буковель на ладоні. Це реально круто. Але триста гривень, не знаю, дешево або дорого. Важко відповісти. Мабуть, дивлячись для кого, для якого регіону України і так далі. Так, приїхав і зараз виходжу з кабінки своєї, якщо випустять. Вихід, до речі, з іншого боку одразу. Оп.
Туди до кінця і праворуч.
Так, до кінця і праворуч. Йдемо. Ага, лабіринт. Все. І це все триста гривень. Чесно кажучи, важко сказати, рекомендувати вам е, колесо огляду чи ні. Але я б, мабуть, другий раз би не поїхав. Тільки якщо взимку. Тобто порівняти взимку, як воно, і влітку. Мабуть, так. А взагалі, мабуть, на один раз. Один раз воно того вартує. триста гривень заплатіть, поїдьте, подивіться все. І потім вже щось інше. Якісь смаколики краще купляти та їсти. І зараз спускаємося донизу, як я і казав вже, до пляжу. І позаду нас колесо буде. Бачу, є мішки, є шезлонги. Ліжок поки що не бачу, то, мабуть, далі будуть. Каса тут є. Ось так виглядає озеро. І можна спуститися до води, якщо не помиляюся, покупатись. Тому що басейну немає тут. Так. Ну, в принципі, все цивільно. Цивільно, по-новому. Так, давайте підійдемо, подивимось, яка вода. Ну, наче чиста. Давайте підійдемо в касу, подивимось, який прайс на це все. Так, оренда шезлонгу. Будні дні триста, п'ятниця та неділя триста п'ятдесят. Матраси, ліжка, бунгало. Ось такі ціни. Фух, жара неймовірна сьогодні, як завжди, плюс тридцять п'ять. Коли я виходжу щось знімати, то завжди або дуже жарко, або дуже холодно. Нормальної погоди не буває. <laughs> Ну, хоча сонце це завжди хорошо. Так кажуть про мене. Е...
Я помітив, що Буковель з кожним роком стає все більше і більше. Більше в плані розростається. Нові будівлі, нові готелі, нові ресторани, нові території вони освоюють, аквапарки, бачите. Тут, до речі, було два-три роки пусто взагалі. А зараз шезлонги, паті, кроваті, ось. Бачите, тобто навіть міні-басейн є чи щось. Не знаю, що це, ну, може ноги мити, може басейн. Ну, ви зрозуміли, що Буковель не спить, на місці не стоїть, це явно. Зараз проходжу ще раз Voda club, там дівчата, музика, коктейлі. А я думаю, де б тіньок знайти, тому що можу в обморок упасти, перегрівся. Та влітку шукаю теплі носки, та як би виспатись, думаю. Старість, тридцять плюс. <laughs> Ну, ви знаєте. Капець. Зараз через ринок йду в центр Буковелі, хочу щось перекусити, тому що вже зголоднів. Але я кожен раз заходжу в якісь гуцульські міста, місця і е, їм щось таке, знаєте, банош, вареники. Зараз хочеться чогось європейського більше. Або грузинського. Тому, мабуть, піду в Тбілісо. Цей заклад це сітьовий, подивимося, які ціни в Буковелі та що цікавого там є. Перед тим, як зайти в заклад, давайте зайдемо у магазин Спар. Тут новий магазин відкрили. Ну, Спар це не новий магазин, але в Буковелі це новий. Раніше його не бачив тут. Спар Експрес. Подивимося, які ціни та що ж тут цікавого. В принципі, ціни більш-менш київські, але товари такі європейські, наче. В чому мінус, що всі алкогольні вироби стоять в холодильниках, а мінеральна вода, там кола таке без холодильників. Тобто це дискримінація, наче. Бухайте, інакше, інакше пийте тепле. Ну, якось неправильно. І це не тільки тут, це в багатьох магазинах. Я не розумію такої політики, якщо чесно. Ну, Зараз у Тбілісо сиджу з таким виглядом і замовив вже у склі колу. До речі, у склі колу найкраще, тому що вона проходить декілька етапів якості, у пластику менше. Так, дивіться, що ми маємо. Хачапурі по-аджарськи, сто вісімдесят п'ять гривень. Хачапурі з беконом і так далі мені не цікаво. Хочу хінкалі. Так. Хінкалі зі свининою та телятиною, з сиром та зеленню. До речі, дуже смачні. В принципі, ціни як в Києві, якщо порівняти Київ, Одеса, плюс-мінус. Так що можна гарячі закуски, креветки по-батумськи. Ну, я не фанат такого, не знаю, як ви. Будемо зараз їсти та дивитися на цей весь пейзаж. До речі, я живу зараз не у Буковелі, а живу у Яремчі. І у Яремчі я живу в санаторії. Там е, сніданок, обід і вечеря в мене е, включено, і там тільки все парене, варене, корисне харчування і все таке, салатики, без солі, без цукру, компоти. І після цього всього я завжди йду в піцерію ближайшу та доїдаю там, тому що я не можу їсти таке правильне харчування. Чесно, щось зі мною може не так, а можливо я просто гурман, хто знає. Але без спецій, без цукру, без солі їсти варене, парене, ну, мене хватило, може, на півдня і все. Хочеться смачної їжі, як у Тбілісо, наприклад. І так, пробуємо хінкалі з сиром та зеленню. тридцять сім гривень штучка. Так, хінкалі потрібно брати за хвостик, але хвостик їсти не можна. Так, дуже гаряче. Ммм. Сир сулугуні всередині. Мені дуже смачно. Обожнюю їх. Ммм. Смак Грузії. Я був у Тбілісі, Батумі, Мцхеті в Грузії. Дійсно дуже схожі, як справжня Грузія. Ще б лимонаду, тархуну і взагалі топ. Бон апетит, друзі. Ось так, друзі, перекусили. Рахунок мій двісті двадцять три гривні був. Тобто це коло у склі і чотири хінкалі з сиром та зеленню. Було смачно, класно. І е, що мені подобається, що я наперед знаю, що це буде смачно, тому що я у Києві, у інших містах вже був у Тбілісо, у Сушия, у Ільмаліна, тобто вже перевірено. Якість, ціна, так що рекомендую. Якщо боїтеся якісь садиби заходити через ціни або через якість їжі, тут все перевірено.
Зараз, друзі, проходжу грибову хату, культове місце, реально дуже смачні гриби. Тут є вареники з грибами та грибною поливкою. І з картоплею дуже вкусні, смачні. Рекомендую, якщо ви любите таку гуцульську, карпатську, українську кухню, то грибова хата – це воно. І там подача ще прикольних вареників з вишнею. У большій такій великій вишенці, наче, ну, ви побачите все, коли прийдете. Грибова хата. І по традиції хочу зайти в супермаркет Астон. Це такий, наче гіпермаркет у Буковелі, монополіст. Найвеликий та найбільший, найкращий вибір продуктів тут є. Так що давайте подивимося, які тут ціни зараз. Тут є плюс в тому, що дуже багато товарів з Європи є, яких немає в магазинах там Ашан, Сільпо, Фора і так далі. Тобто в цьому плюс реальний. Так, ціни, ціни поки що не зрозумів. Ось дивіться, з Європи, наприклад, вафлі сто тридцять гривень. Нормально. Так, молочка. Давайте подивимося, які ціни на молочку та на крупи. Ну, почнемо з крупа гречана. Так, сімдесят гривень. А, манка вісімсот грам сорок гривень. Так, що ще є цікаво? Ну, давайте консерви. Так, сельдь, ну тут таке, давайте шпроти. Шпроти дев'яносто чотири гривні, аквамарин. Нормально, в принципі. На один раз, так би мовити, зайти сюди скупитися можна. Так, молоко, кефір давайте. Кефір сімдесят чотири гривні, один відсоток молокія. Ну, дороговато. Але можна собі дозволити, дозволити. І давайте подивимось, скільки коштують напої. От, наприклад, Моршинська негазована півтора літри тридцять шість гривень. Ну, в принципі, адекватна ціна. Так, пепсі, пепсі літр сорок вісім гривень. Ну, більш-менш адекватно. Тобто можна тут скуплятися, не вести з собою, я так вважаю. Йдемо далі. Покоряти Буковель. Ну що ж, друзі, ось таке було відео про Буковель влітку. Як вам Буковель, як вам відео? Напишіть в коментарях ваші думки, буде цікаво дізнатися та почитати коментарі. Дякую за перегляд. Далі буде більше кращих нових відео. Всім пока!